Хороший врожай завжди залежить від живлення. Давайте глянемо на один сучасний інструмент. Отже, як гарантувати рослинам найкраще живлення для стабільно високого врожаю? Рішення є. Агроболік Універсал. Це універсальне мікродобриво і водночас потужний біостимулятор. Його сила у гумінових речовинах. Це такі собі природні стимулятори для рослин. І це, до речі, науково доведено. Гумати в невеликих дозах реально стимулюють ріст. А знаєте, що найкраще? Він універсальний. Підходить для зернових, овочів, навіть для дерев. Добре, а коли його вносити? Найкраще у фазі активного росту та вегетації. А як вносити? Найефективніше – це позакореневе підживлення, ну, тобто прямо по листку. Чому саме по листку? Давайте порівняємо. Через листя пожива засвоюється значно швидше. Наскільки швидше, уявіть, до 90% мікроелементів рослина отримує майже моментально.
Для найкращого результату обробляйте ввечері або у похмуру погоду, коли немає сильного вітру.
Так, а що це дає самій рослині? Є чотири головні переваги. Зараз розберемося. По-перше, потужна коренева система. Це допомагає рослині краще триматися у ґрунті. По-друге, рослини стають стійкішими до стресів, до посухи, заморозків та різних хвороб. І що важливо, ефект дуже швидкий. Хелатна форма елементів забезпечує миттєве поглинання.
Хто виробник? Це українська компанія Sunberry Ukraine.
Хочете дізнатись більше? Заходьте на сайт sun-ukr.com. Там можна і замовити, і проконсультуватись.